Українські військові заявляють про відбиття атак в низці населених пунктів. Тим часом росіяни стверджують про нібито захоплення Орлівки. Що ж відбувається на передовій зараз, пропоную розібратись у цьому відео. Ви на каналі Сейчас, прошу підписатись, поставити лайк і рушаймо. Російські війська захопили населений пункт Степове. З такою заявою двадцять восьмого лютого вийшли в світ Міноборони ворога. Щоправда, росіяни викривлюють назву міста на Петровське. Повідомлення про взяття села одразу ж підхопили низка російських пропагандистських ЗМІ. Зокрема, у відомстві Шойгу говорили про так зване «освобождення» населеного пункту Сєверне. Нагадаю, що все це Авдіївський напрямок. А що ж каже українська сторона? Наші військові підтвердили відхід з цих місцевостей Донецької області. У коментарі виданню «Українська правда» Дмитро Лиховій, це речник ОСУВ Таврія, заявив, що в населеному пункті Сєверне точилися неймовірної складності бої. Наші бійці завдали росіянам суттєвих втрат на цьому полі битви. Зе Ес У закріпило оборонну лінію поблизу трьох населених пунктів – Тоненьке, Орлівка та Бердичі. Та на цьому не все. Росіяни продовжують гнути свою лінію про освобождення, як вони це часто роблять. Їм, як показує практика, подобається брехати. Телеграм-пабліки ворогів стали просувати інформацію про нібито взяття ще й Орлівки, котру ми згадували сьогодні. Втім, таку інформацію ніхто не підтверджував. Так, згідно з мапою Deep State, більшу частину Орлівки контролюють наші бійці. Така інформація була станом на двадцять восьме лютого. Вже сьогодні цей же ресурс відзначає просування ворожої армії у селі. Наразі вся територія Орлівки, як і населеного пункту Тоненьке, у так званій сірій зоні. Генштаб України наразі пише про відбиття атак в регіонах цих двох населених пунктів у своєму вранішньому звіті. Крім цього, удар противника Зе Ес У відбили ще й у околицях Первомайського, Невельського та Бердичу, стверджують там. Головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський у своєму свіжому повідомленні коментує ситуацію, що наразі відбувається на фронті. Цитую. Особливо напружена ситуація склалася на Авдіївському та Запорізькому напрямках, де російські штурмові підрозділи намагаються прорвати оборону наших військ і захопити населені пункти Тоненьке, Орлівка, Семенівка, Бердичі, Красногорівка. Тривають жорсткі бої в районах Вербове та Роботине, над якими ворог намагається повернути контроль. Крім того, Сирський висловився і щодо Орлівки. Зазначив, що ворога звідти вигнали. Подякував за це нашим бійцям і, власне, цитую фрагмент з допису. Хочу відзначити мужність, стійкість і героїзм військовослужбовців третьої штурмової та двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади. Вони сміливими та рішучими діями вибили противника, який прорвався на околицю Орлівки.
Є й позитивні новини. Наші воїни вибили противника з населеного пункту Красногорівка. Про це вчора, двадцять восьмого лютого, повідомляла третя окрема штурмова бригада. Зокрема, військові першого та другого штурмових батальйонів під час складних боїв вибили з міста ворожих бойовиків. Ба більше, повідомляють, що армія Р Ф під час цього зіткнення втратила приблизно сотню людей. Цифра складається як із поранених, так і з вбитих. Ось який висновок від третьої окремої штурмової бригади. Станом на зараз Красногорівка знаходиться під контролем українських військ. Гарні новини із Херсонського напрямку фронту. У селі Кринки у окупантів все зменшується змога вчиняти штурми. Як зазначає начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк у ефірі «Еспресо», все через відсутність ротацій у ворога. Цитую. Бачимо, що через неможливість зараз провести ротацію підрозділів у них залишається все менше можливостей проводити штурмові дії. Отже, чекаємо наступну ротацію. Як правило, коли вони її здійснюють, то ті, хто ще не бував у цих штурмах, можуть спромогтися на більшу кількість. Кінець цитати. Зокрема, Гуменюк додає, що ситуація дійшла до того, що ворогу доводиться проводити там так звані м'ясні штурми навіть без броньованої техніки. Як вам новітня військова тактика, друзі? А тим часом ми дякуємо нашим бійцям за захист та оборону. Друзі, що думаєте з приводу ситуації на передовій? Я ж прошу вас також підписатись на канал Сейчас, поставити свій лайк, аби більше людей побачили це відео. Не ставте це відео на паузу, адже вже за мить до вашої уваги аналітика карти бойових дій від Тараса Федірко.
Мої вітання на ютуб-каналі Сейчас. Мене звати Тарас Федірко. І впродовж наступних декількох хвилин я вам розповім про актуальну ситуацію з усіх ліній зіткнення. Російські окупанти продовжують проводити в Кринках м'ясні штурми без підтримки бронетехніки. Чи змогли російські війська досягти успіху, що допомагає воїнам З С У стримувати просування росіян на Авдіївському напрямку, та чи зупиняться окупанти для перегруповування, та яка ситуація в районі Бахмута? Про це все почуєте вже за мить, а поки підпишіться на наш ютуб канал, поставте вашу вподобайку та обов'язково прокоментуйте це відео. Отож, на лівобережжі Херсонщини, як повідомили в Інституті вивчення війни, позиційні бої тривали в районі Кринок. І от російські окупанти продовжують проводити в Кринках м'ясні штурми без підтримки бронетехніки. Про таке розповіла начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Вона зазначила, що російські війська нарешті побачили, що звіт Шойгу по Кринках, який прозвучав у Кремлі, не відповідає дійсності. Після його переможного звіту окупанти продовжили штурмувати не самі себе, а наші позиції. І за минулу добу спромоглися тільки на одну атаку, тому що не назбирали більше ентузіастів, готових піти і не повернутися. Втрати росіян у Кринках обчислюються сотнями, лише дрони знищили їх більше, ніж озвучував президент Росії Володимир Путін. Про це розповів боєць сто шостої окремої бригади Т Р О Сергій Яковлєв.
У своєму підрозділі він створив групу ударних дронів. За його словами, тоді він відчув себе не мішенню для російських агресорів, а мисливцем на окупантів, та почав дронами методично знищувати їх. Тож, коли в грудні Путін згадував село Кринки та казав, що там росіяни мали лише санітарні втрати у шість поранених, Яковлєв розсміявся. Він зазначає, що лише пілоти дронів з тероборони знищили на лівобережному плацдармі більше росіян. На користь його слів виступають численні відео та фото з Кринок. У селі можна побачити багато знищеної техніки та самих російських окупантів. Британська розвідка підтверджує, що до середини грудня минулого року Сили оборони України розбили повністю сформовану сто четверту повітряно-десантну бригаду ер еф. І от одне з головних завдань, яке стоїть тут перед окупантами – зачистка українського плацдарму на лівобережжі Херсонщини в районі Кринок. Це болотиста берегова лінія, що впирається в річку Конка. Тут діє відносно невелика кількість українських військ за підтримки артилерії та операторів дронів з правого берега Дніпра. Попри те, що російський міністр оборони Шойгу вже кілька разів звітував Володимиру Путіну про повернення Кринок, в реальності витіснити наші підрозділи звідти досі окупантам не вдалося. Розширити площу контрольованого плацдарму українським військам теж поки не виглядає можливим. По Кринках постійно веде огонь російська авіація. Ворожі дрони атакують човни, які забезпечують логістику українського угруповання. Доставка бронетехніки та іншої тяжкої техніки на лівий берег для нас вкрай проблематична. За даними військового оглядача Костянтина Машовця, очевидно, нещодавно повернуті в район Кринок підрозділи вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти противника здійснили серію атак позицій зе ес у в цьому районі, однак безрезультатно. Разом з тим противник, очевидно, готується до відновлення активних дій у острівній частині дельти Дніпра та наступальних дій у рамках війни спецназів у цьому районі із наближенням та настанням весняного періоду. Зокрема, в районі Голої пристані противник тимчасово окупованого півострова Крим перемістив до двадцяти одиниць багатоцільових надувних моторних човнів. У тактичних тилових районах смуг оборони шістдесят першої та вісімсот десятої окремих бригад морської піхоти противника зі складу угруповання Дніпро спостерігається розгортання цілеспрямованої серії тренувань особового складу щодо його дій під час висадки річкового десанту на необладнане узбережжя та ведення штурмових дій у прибережній зоні. Найбільш ймовірним напрямком атак у цьому районі може стати острів Білогрудий з метою повного витіснення підрозділів зе ес у з нього і взяття його під повний контроль, а також подальших дій по напрямку на Берегове та Янтарне. І от, за даними військового оглядача Олександра Коваленка, в районі Кринок російські загарбники зосередили сімдесят сім тисяч осіб живої сили, чотириста танків, тисячу сто бойових броньованих машин, п'ятсот гармат та сто ер ес зе ве. Втім, варто звернути увагу на те, що постачання підрозділів, які протидіють українцям, відбувається виключно по дорозі Т двадцять два нуль шість. Ця траса розташована за шість-вісім кілометрів від протилежного берега Дніпра. Саме подібна географія допомагає зе ес у втримувати населений пункт протяжністю дванадцять кілометрів, не маючи жодної бронетехніки. Зі слів військового оглядача, близькість логістичного шляху окупантів до Дніпра дає наступні переваги силам оборони. Артилерія з правого берега вільно дістає до військ противника, як тільки вони кидаються на штурм, незалежно чи то піхота, чи то бронемашини. Українські Бе Пе Ел А можуть безперешкодно бити по ворогу, оскільки росіяни не можуть підтягнути РЕБ. Щоб ці засоби могли ефективно ставити перешкоди, їх потрібно поставити ближче до лінії фронту, і тоді вони відразу потраплять у поле зору артилеристів.
Військовий оглядач Олексій Гетьман зазначає, що на лівому березі найменш дисципліноване вороже угруповання. Тому там змінювали командувача на генерала Михайла Теплинського. Він зазначив, що туди навіть приїжджали Росгвардія та Еф Ес Бе наводити лад через масове мародерство та пияцтво. Що стосується дисципліни, то ворог не поспішає вмирати, розуміючи, що щоразу штурмовиків знищують наші оператори еф пі ві-дронів та артилеристи з правого берега. З іншого боку, ми не можемо йти вперед і розширювати плацдарм. Питання переправи через Дніпро не вирішене і навряд чи буде вирішено в найближчій перспективі. Треба наводити понтонно-мостові переправи та стійку логістику, щоб забезпечувати потреби бійців. Сюди також е, слід включити системи П П О, артилерію та бронетехніку, поки у нас такої, на жаль, можливості немає. На думку військового оглядача Костянтина Машовця, головна роль плацдармів у тому, щоб відсунути російську артилерію, убезпечивши Херсон та правобережжя. Втім, про їхнє розширення поки говорити зарано. Наразі українські штурмові групи постійно переміщуються, не закріплюючись на стаціонарних позиціях. А противник перекинув дивізію В Д В, щоб видавити наших хлопців з лівого берега і не дати можливості сформувати реальний плацдарм. Поки його немає, ми намагаємося закріпитися, вести контрбатарейну боротьбу. До того, як ми отримаємо стійкий плацдарм, потрібно ще багато зробити. Наприклад, він повинен простягатися вздовж Дніпра не менше, ніж на двадцять кілометрів і настільки ж углиб. Коли ми отримаємо контроль над квадратом двадцять на двадцять, можна буде говорити про якісь понтонні переправи, про перекидання додаткових сил у наступальні дії. А наразі це підготовка до створення плацдарму. А наші війська постійно переміщуються вузькою смугою від Голої пристані до козачих лагерів. За оцінками військового оглядача Романа Світана, завдання росіян цілком зрозуміле. Їм бракує сили засобів в Херсонській області та в Криму, щоб стримувати наступ З С У. Вони додатково беруть сили з різних дивізій, розгортають на вході в Крим, де в них одна з основних проблем. Також загарбники посилюють присутність на лівому березі. Втім, навіть кількісна перевага російських військ не дозволяє їм вести вдалі бойові дії на лівому березі Дніпра. Що стосується втрат ворога, то на цій ділянці фронту наші військові приземлили російські Б П Л А «Зала». Таке відео нині шириться телеграм-каналами. Зазначається, що російський дрон був знищений за допомогою британської З Р К «Суперкет». Неподалік села Кізмос бійці сто двадцять третьої окремої бригади Т Р О знищили російський човен з окупантами. Результатами своєї роботи бійці поділилися у телеграм-каналі. На ролику можна побачити, як еф пі ві-дрон переслідував загарбників, після чого уразив російський човен разом з особовим складом. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили сорок дев'ять російських загарбників. Про це повідомили Сили оборони Півдня. Також було ліквідовано два станкові гранатомети, дві гармати, міномет, один човен та три розвідувальних Б П Л А. А менше ніж за місяць воїни з Центру спеціальних операцій А С Б У знищили чотириста тридцять одного російського військового. Про це повідомила прес-служба відомства. Також було ліквідовано двадцять танків, сорок шість бойових броньованих машин, сорок сім артсистем і три ер ес зе ве, три системи П П О, шістнадцять засобів радіоелектронної розвідки та боротьби, двісті шістдесят п'ять автомобілів, два човни, систему відеоспостереження Муром-М, сто дев'ятнадцять вогневих позицій і ворожих укріплень та шість складів з боєприпасами. І це всього-навсього менше ніж за місяць.
А на Мелітопольському напрямку, як пишуть західні аналітики, запеклі бої тривали в районі Роботиного та Вербового. Я нагадаю, що, як раніше зазначав військовий оглядач Костянтин Машовець, утримання Новопрокопівки дає можливість командування противника не допускати просування передових підрозділів З С У по цьому напрямку і одночасно концентрувати свої сили та засоби на порівняно вузькій по фронту ділянці, східніше цього села, де українські війська спромоглися вклинитись у першу позицію головного рубежу оборони між Новопрокопівкою та Вербовим. Саме це і дозволяє противнику утримувати наявними силами та засобами першу позицію свого головного рубежу оборони. У іншому випадку йому довелось б розтягувати свої війська по більш широкому фронту, і не факт, що йому би їх вистачило. Більше того, за Новопрокопівкою та Солодкою Балкою ближче до Токмака противником обладнана друга позиція головного рубежу оборони із ще більш потужним вузлом укріплень в районі Очеретуватого. Це окрім того, що самий Токмак обладнаний окремою системою укріплених та підготовлених позицій противника майже в кругову. Таким чином стає зрозуміло, що для того, аби просто вийти до зовнішнього ободу укріплень противника в районі міста на умовній ділянці Роботине Токмак, ударному угрупованню З С У доведеться поетапно та послідовно вирішити одразу декілька надскладних завдань. Допрорвати першу позицію в районі Новопрокопівки, штурмувати укріпрайон поблизу Солодкої Балки, вийти на другу позицію в районі Червоногірки, очікуючи будь-якої миті контратак противника у свій лівий фланг з його потужного району оборони в Очеретуватому, прорвати другу позицію в районі Червоногірки і лише після всього цього підійти до Токмака. В той же час, якщо діяти трохи лівіше, саме через Нестерянку та Мирне, то доведеться подолати смугу забезпечення з районом оборони противника в Мирному, який навіть близько не співставний з тим, що обладнано у районі Солодкої Балки. Вийти до першої позиції головного рубежу оборони, південніше селищ Переможне, Тринувате та Степове, прорвати її, вийшовши на рубіж Новогорівка Чистопілля, і лише потім вийти на зовнішній обхід укріплень противника в районі Токмака через Покровське. На перший погляд, це здається більш реалістичним, ніж попередній варіант, який реалізовувався ще донедавна по напрямку Роботине, Новопрокопівка та у бік Вербового. Але, як завжди, є одне але, причому ну досить суттєве. Справа в тому, що відстані, які доведеться пройти підрозділам З С У у першому та другому варіантах, зовсім різні. А це один з ключових, якщо не один з вирішальних факторів, бо все пов'язано із часом. Відстань від передових позицій З С У в районі Новопрокопівки до зовнішнього обводу укріплень противника неподалік Токмака по прямій майже дев'ятнадцять кілометрів. В той же час та сама відстань від передових позицій З С У в районі Нестерянки до зовнішнього обводу укріплень противника в напрямку Токмака майже двадцять шість кілометрів. Однак для всього цього немає головного – бойових спроможностей З С У виконувати ці завдання. У нинішньому своєму стані вони просто не здатні долати ешеловану та підготовлену систему оборони противника на цьому оперативному напрямку із адекватним темпом і розмахом. А на Бердянському напрямку, як повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку, ворог чотири рази атакував в районах південніше Вугледара, Старомайорського та Урожайного.
На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Георгіївки, Новомихайлівки та західніше Побєди, де окупанти двадцять дев'ять разів намагалися прорвати оборону наших військ. І от бійці третьої окремої штурмової бригади вибили окупантів з Красногорівки. Про це повідомила прес-служба підрозділу. Зазначається, що напередодні сили армії Р Ф накатами атакували південно-східну частину Красногорівки та ввійшли до міста. Аби не дозволити ворогу закріпитися, підрозділи третьої окремої штурмової бригади здійснили бойову операцію із зачистки міста від сил ворога. Зазначається, що за короткий проміжок часу противник встиг підготуватися до тривалої оборони. Та попри спротив і важкі бої, штурмові групи бригади знищили близько ста росіян. Ті, хто відмовилися від здачі в полон, були ліквідовані у зайнятих ними будинках. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, після того, як передовим підрозділом двісті п'ятдесят п'ятого та двісті сорок другого мотострілецьких полків противника вдалося захопити Побєду та просунутись по напрямку Олександрівка-Новомихайлівка, а передовим підрозділом сто п'ятдесят п'ятої окремої бригади морської піхоти зачепитися за східну частину Новомихайлівки, стало очевидно, що найближчим часом противник спробує активізуватися і південніше цього села, по напрямку на Водяне, а також на саму Новомихайлівку. Ну і, власне, так і відбулося. Передові підрозділи тридцять дев'ятої окремої мотострілецької бригади противника, діючи по напрямку Солодке-Новомихайлівка, спробували атакувати у північно-західному напрямку, таким чином забезпечуючи лівий фланг наступаючого зі сходу сто п'ятдесят п'ятої окремої бригади морської піхоти. Однак суттєво допомогти своїм морпіхам їм не вдалося. Увірватися у Новомихайлівку з півдня не вийшло, і окупантам довелося самостійно продовжувати вести вперті бої у східній частині Новомихайлівки. На даний момент противник пробує також просунутись північніше дороги Солодке-Водяне, однак окрім пари посадок йому особливо далеко просунутись не вдається. Таким чином, добитися відходу наших передових підрозділів від північних підступів до села Володимирівка йому поки не вдається. Вони залишаються на відстані майже сімнадцяти кілометрів від північної околиці Волновахи. Про це стане можливим вести мову, якщо противник вийде в район Костянтинівка, Парасковіївка або прорветься на Водяне з боку Солодкого, але до цього ще явно далеко. А на Авдіївському напрямку, як повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку, нашими захисниками було відбито двадцять п'ять атак ворога в районах населених пунктів Бердичі, Орлівка, Тоненьке, Первомайське та Невельське. На цій ділянці фронту рельєф допомагає стримати просування росіян. Про це розповів речник Сил оборони Таврійського напрямку Дмитро Лиховій. Він зазначив, що в цьому районі є каскад водосховищ, які допомагають стримувати противника. Він зазначив, що російські війська були заблоковані на околицях та на підході до населеного пункту Орлівка. Там окупанти намагаються прорвати оборону З С У, використовуючи техніку, артилерію, міномети, авіацію та еф пі ві-дрони. За словами молодшого сержанта батальйону безпілотних авіаційних комплексів третьої окремої штурмової бригади Анатолія Нікітіна, польові укріплення є, і вони допомагають З С У оборонятись від піхоти та артилерії Р Ф. Але від ворожих керованих авіабомб поки захисту немає.
Після захоплення Авдіївки російські окупанти відчули ейфорію, через що ворог збільшив кількість наступів по всій лінії фронту. Про таке розповів офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади Сергій Цихоцький. Втім, він підкреслив, що нічого страшного в цьому немає. Наразі фронт вирівнявся, і це поки що допомагає. Зазначається, що після втрати кількох російських повітряних суден противник знизив частоту бомбардувань. Цихоцький додав, що наразі літаки окупантів використовуються на значній відстані від фронту. За словами колишнього командира роти батальйону «Айдар» Євгена Дикого, після захоплення Авдіївки російські війська не збираються зупинятися. Він зазначив, що ситуація є дуже загрозливою. На запитання про те, чи зможуть українські захисники зупинити наступ зе ес ер еф по лінії населених пунктів Бердичі, Орлівка і Тоненьке, колишній командир відповів, що зе ес у роблять усе, що в їхніх силах. Зараз ми намагаємося зачепитися за водосховище і там вибудувати лінію оборони. Але якщо її прорвуть, тоді під великою загрозою опиниться Курахове, а це населений пункт ключ до Вугледара. Після захоплення Авдіївки окупанти за десять днів просунулися вглиб на п'ять кілометрів, про таке пише Більд. Видання зазначили, що за оцінками аналітиків, при збереженні такого темпу росіяни за кілька місяців досягнуть адміністративного кордону між Донецькою та Дніпропетровською областями. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, противник повністю зайняв Степове і закріплюється по рубежу Ласточкине-Сєвєрне і готується до продовження наступу у бік Орлівки, а також у бік Бердичі. Поки ударні тактичні групи противника залишаються без змін і в основному складаються з мотострілецьких бригад, підсилених окремими частинами та підрозділами першого армійського корпусу. Хіба що противник провів певне локальне перегруповання своїх сил і засобів. Відтепер в напрямку села Бердичі наступають підрозділи двох бригад другої загальновійськової армії. Решта сил і засобів, очевидно, найближчим часом спробує прорватися максимально західніше на порівняно широкому фронті, між Водяним та Орлівкою. Ймовірно, в цьому контексті найближчим часом варто очікувати розгортання боїв за Орлівку та Тоненьке. А також треба пам'ятати, що на цьому ж напрямку противник може вести додаткові підрозділи сімдесят четвертої окремої мотострілецької бригади, яка поки перебуває у резерві. Далі я розповім про втрати ворога, зокрема в районі Авдіївки. Воїни зе ес у знищили російську бе ем пе. Таке відео нині шириться мережею. На ньому видно, як наш еф пі ві-дрон підлітає до машини і уражає її у місце, де розташований боєкомплект. Також в цьому районі наші захисники ліквідували російського піхотинця. Відповідне відео нині шириться телеграм-каналами. На ньому можна побачити, як еф пі ві-дрон наздоганяє окупанта і влучно уражає його. Загалом, за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили п'ятсот шістдесят одного російського загарбника. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Також було ліквідовано тридцять вісім одиниць військової техніки, мова йде про сім танків, дев'ять бойових броньованих машин, дві артсистеми, один засіб Пе Пе О та дев'ятнадцять автомобілів. І от кількості підрозділів російської армії вистачило б ще б на кілька Авдіївок. Таку заяву зробив заступник командира третьої окремої штурмової бригади Максим Жорін. Водночас він підкреслив, що Росія дійсно зазнала великих втрат та продовжує втрачати людей. Однак у ворога ще дуже багато ресурсу. Жорін навів приклад, що за добу вони можуть привести на одну позицію по сто п'ятдесят-двісті нових людей.
Їх знищують, а наступного дня вони знову привозять таку ж кількість. І от російські війська намагаються просунутись далі на захід. Ситуація дуже складна. Ризики для нашого угруповання на околицях Авдіївки утворилися, як тільки ворог зайшов у місто. Противник діяв і продовжує діяти на флангах з боку Бердичів та Первомайського, також намагається наступати по центру. Загалом ми маємо бути готовими до того, що за Авдіївкою відкриваються рівнини, на яких не завжди є де зачепитися. Враховуючи ландшафт і ситуацію, що склалася, наші сили можуть десь відходити далі. З одного боку, це виклик для нас, і треба запобігти просуванню росіян через оснащення додаткових рубежів. З іншого боку, виклик для противника. Чим далі він заходить, тим далі розтягує логістичні лінії, і ми фактично зможемо бити по їхній логістиці та перешкоджати розгортанню сил. З військової точки зору зараз перевага на боці росіян, які наступають із висот в Авдіївці. Цю перевагу вони спробують використати і надалі. Я думаю, далі фронт поступово стабілізуватиметься, але скільки нашим силам вдасться протриматись, покажуть реальні бойові дії. Наша маневрена оборона передбачає активне переміщення між рубежами та укріпрайонами. Мета – знесилити ворога, знизити наступальний потенціал та блокувати просування. На Бахмутському напрямку, як повідомили західні аналітики, продовжилися позиційні бої. І от воїни Збройних сил України титанічними зусиллями не дозволяють ворогу підійти до панівних висот Часового Яру. Про таке повідомив командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» Юрій Федоренко. За його словами, ситуація залишається досить складною, тому що для противника Бахмутський напрямок є одним з пріоритетних. У нього основне завдання – поновити ті позиції, які були втрачені під час літньої та осінньої контрнаступальної операції. У цьому зв'язку він сказав, що російські окупанти намагаються максимально робити усе можливе і неможливе для того, щоб окупувати Часів Яр. Річ у тім, що місто розташоване на панівних висотах, і якщо противник його окупує, він може взяти під вогневий вплив Костянтинівку, Дружківку і, відповідно, Краматорськ. Тому сили оборони зараз роблять усе можливе для того, аби цього не допустити. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, ймовірно, командування противника почало вбачати у просуванні своїх підрозділів значний успіх і вирішило наростити зусилля шляхом вводу у бій додаткових сил і засобів. Зокрема, північно-західніше Кліщіївку, у загальному напрямку на південно-східну околицю Іванівського противник вів у бій підрозділ одинадцятої окремої десантно-штурмової бригади. Очевидно, її завданням є обхід Кліщіївки з півночі та заходу, а також у взаємодії з другим мотострілецьким полком захопити Іванівське. На даний момент бої по напрямку на Часів Яр тривають із перемінним успіхом сторін. Наприклад, нещодавні спроби триста тридцять першого парашутно-десантного полку просунутись південно-східніше Богданівки виявились невдалими. А ось атаки сто другого мотострілецького полку та одинадцятої окремої десантно-штурмової бригади виявились більш успішними. Їм вдалося витіснити наші підрозділи з пару позицій. На Лимано-Куп'янському напрямку, як пишуть західні аналітики, позиційні бої тривали на лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна, однак підтверджених змін на лінії фронту не було. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, командування противника продовжує свої спроби пробитися до лівобережної частини Куп'янська. В першу чергу це стосується дирекції Синьківка-Петропавлівка. Тут діють передові підрозділи двадцять п'ятої та сто тридцять восьмої окремих мотострілецьких бригад противника. Судячи з усього, противнику вдалося закріпитися в лісі північніше села, але пробитися в самий населений пункт або західніше нього противнику поки не вдається. Бої носять достатньо запеклий характер. Противник постійно міняє напрямки та ділянки своїх атак.
Але поки досягнути якогось більш-менш вдалого результату противнику не вдається. Окрім витіснення передових підрозділів З С У з декількох Але поки досягнути якогось більш-менш вдалого результату противнику не вдається, окрім витіснення передових підрозділів З С У з декількох опорних пунктів північно-західніше Синьківки. В даний момент, ймовірно, його основні зусилля на цьому напрямку концентруються на спробі обійти Синьківку західніше і таки прорватися вздовж залізниці до лівобережної частини Куп'янська. В свою чергу, по напрямку Ягідне-Іванівка продовжує атакуючі дії сьомий окремий мотострілецький полк противника. Триваючі спроби другої Таманської мотострілецької дивізії з силами підрозділів свого п'ятнадцятого мотострілецького полку пробитися у північно-західному напрямку вздовж дороги Куп'янськ-Сватове, аби вийти на тил наших підрозділів, які утримують рубіж Іванівка-Котлярівка, поки також успіху не мають. Цілком ймовірно, що противник найближчим часом не тільки продовжить атаки на вище вказаних ділянках та напрямках, а й спробує додати новизни у ці спроби, наприклад, відновивши атаки з боку села Першотравневе у південно-західному напрямку. В той самий час на Лиманському напрямку продовжуються спроби командування противника виконати поставлене завдання щодо витіснення наших передових підрозділів за річку Чорний Жеребець. З цією метою противник продовжує атакувати позиції наших передових підрозділів по напрямку на Терни та Ямполівку. Тому, ймовірно, найближчим часом командування противника спробує на цьому напрямку покращити для себе ситуацію. Ну, власне, так і сталося. По напрямку на Терни противник ввів у бій декілька штурмових рот типу «Шторм», однак поки безрезультатно для себе. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково прокоментуйте це відео.